Ось така деталь нашої підставки для телефону вийшла у нас. Тепер нам її необхідно вивернути. Вивертаємо ми її через отвір, який утворили ось такою строчечкою. Під час вивертання нам потрібно звернути увагу на всі куточки. Як вивернути куточки, щоб вони були акуратні, рівні, ми можемо двома способами. Ми можемо висікти, відрізати отако до строчки. Так, тако до строчки відрізати. А можемо просто скласти у вигляді конвертика. Тобто я завертаю ось тако і зверху другу сторону. Виходить у мене такий конвертик. І пальчиком, середнім пальчиком або яким пальчиком витискаємо наверх. А далі звичайною паличкою для суші або будь-яким таким не дуже гострим предметом витискаю. І воно гарненько в нас отако виправляється куточок. І крайні куточки так само нам треба швиденько вивернути. На пальчика витискаємо і потім паличкою розправляємо. Все, швиденько-швиденько вивертаємо. Ось так буде виглядати наш виріб з лицьового боку. Ми тут припуск шва загинаємо всередину і вирівнюємо його з тим, що ми вже пришили. Так, потім поправимо ще. Можна взяти на допомогу праску собі, можна просто подивитися по ниточці тканини, щоб отако рівненько його скласти. Ось так. Все. Тут куточок вирівняли, і тут ми куточки теж витиснули. Рівненько. Знову беремо на допомогу паличку і через отвір виправляємо всі куточки. І виправляємо оцей шов. Цей шовчик бажано піти на прасочку і припрасувати, щоб тут не було складочки на ребро. Я припрасувала вже деталь. Тепер мені потрібно зробити ось оцей валік. Для цього мені потрібно буде прокласти дві строчки. Де і як я їх прокладаю? Від оцього краю шва, де в нас є отвір для наповнення, я відступаю два пальці, це приблизно три сантиметри, або беру звичайну лінійку, прикладаю одним краєм її до краю виробу, а з другої сторони проводжу лінію, по якій я виконаю строчку. Це може бути ручка-стирачка, Якщо це світла тканина, по ній дуже добре строчити, виконувати строчку. Добре видно. Або це може бути крейда. Олівець не рекомендую, тому що це є лицьовий бік тканини. Одну лінію провели, від неї відкладаємо ще півтора сантиметри. Півтора. Так, отако. Тут. Або на палець. Хай буде на палець. Якщо нема під руками лінійки, можна використати власні пальці. І провели другу лінію. Так. Можна змилком креслити, якщо у вас темна тканина. Змилок також зникає під гарячою праскою з парою. Тепер вмикаємо машинку і виконуємо дві строчки паралельні з закріпкою по цій лінії. Добре тримаємо, щоб шари тканини не зсунулись один відносно другого. Підняли голку вверх, підняли лапку, висунули рухом від себе виріб, ниточку відрізали близько до виробу. І тут ниточку теж зразу ж відрізали. Пам'ятаємо, охайність насамперед. Паралельно строчимо другу строчку. Опускаємо лапку, опускаємо голку, виконуємо закріпочку і виконуємо строчку. Закріпляємо, піднімаємо голку, лапку, відрізаємо нитку. І таким чином наш виріб пошитий повністю. Тепер нам залишилося наповнити через оцей отвір оцю подушечку, через цей отвір наповнити оцей валік. Для цього ми можемо використовувати синтепух, отакий. У мене ось такий є. Я ним буду наповнювати. Для цього я можу використати знову ж таки ось таку паличку для суші або олівець. І починаємо його наповнювати. Де взяти такий синтепух, якщо його, наприклад, ну, от немає зараз під руками? Ви всі вже підросли, дорослі, і, мабуть, у вас залишилися з вашого дитинства якісь іграшки м'які, які вже не мають привабливого вигляду, негарні. Можна їх розпороти, або подушку якусь, або куртку стару, де є синтепон, який теж можна розпушити і використати. Отако пальчиками швиденько ми туди це пхаємо все. Потім паличкою заправляємо у всі куточки цей наповнювач. У нас всі-всі куточки мають бути заповнені.
Наповнюємо плотненько, щоб воно було таке тугеньке. І через цей отвір наповнюємо валік. Валік взагалі треба зробити, щоб він був тугенький. Набиваємо одну сторону спочатку тугенько. Не так вже багато сюди йде наповнювача, тому це не така вже коштовна річ. Можна собі дозволити. В магазинах для шиття і рукоділля продається і наповнювач для іграшок продається, і наповнювач синтепон листовий. Його теж можна брати, розпушувати і набивати ним такі вироби. Трошечки важче в цю сторону, тому що у нас тут шовчик, припуск шва в один бік. Але все це можна зробити. Можна використати отакий от, е, медичний затискач. Його теж можна використовувати для того, щоб ним подавати всередину іграшки, всередину виробу наповнювач. Дуже-дуже зручно. Продається в магазинах медтехніки. Все, наповнили ми нашу іграшку.